У молодіжному театрі стартували двадцять п'яті ювілейні грудневі вечори, а почали творчим вечором народної артистки України Ади Роговцевої.
двадцять п'ять років, чверть століття, ми вже влаштовуємо театральні вечори, і не було жодного року, коли ми їх не проводили. Хоча були такі складні дев'яності, потім і потім і потім, але кожного року, першого грудня здебільшого, ми їх розпочинали. І ось сьогодні відкриває наші грудневі вечори народна артистка України і Герой України, і лауреат Державної премії імені Шевченка Ада Миколаївна Роговцева зі своїм творчим вечором великим.
Творчий вечір – це клаптики. Це сьогодні будуть клаптики мого життя професійного і моєї жіночої долі, моєї материнської недолі. І, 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 і.
Ада Миколаївна вперше за довгий час після трагічної смерті сина вийшла на сцену та поспілкувалась з журналістами. Зараз вона творить, читає та пише вірші, планує до свого сімдесятип'ятиріччя вийти на київську сцену.
Буде моя вистава така до мого, після мого сімдесятип'ятиріччя, тому що біда прийшла якраз на мій день народження, на мій ювілей, то ми десь у березні, може, будемо в Києві якось відзначати це. І тоді там мій творчий вечір буде називатися «Так я хочу, дякую Богу, живу». Це так само з мого вірша, бо він кінчається «Дякую Богу, живу, душу плекаю, живу».
На творчий вечір під назвою «Несподіваний ракурс любові» Ада Роговцева привезла свої спогади, історії та кінострічки.